Всім привіт! З вами Павло і ви дивитесь канал Куртка на ваті, посилки з Китаю. Сьогодні у нас отакі дві невеличких бандерольки. Зараз ми глянемо, що в них є. Це у нас має бути два ліхтарика U S B для підсвітки клавіатури, ноутбука чи для комп'ютера. Отак воно і є. Один синенький, один чорненький. Ось так зараз подивимося, як спрацьовує підсвітка через U S B. Світиться досить яскраво. Сам ліхтарик гнучкий. Якщо у вас клавіатура наставлена над клавіатурою, все світиться, все дуже добре видно. Це у нас має бути ігрова мишка. Ігрову мишку я собі замовляв, щоб потестити. На сім тисяч двісті D P I. Ого, як закручено. Двометровий бульбашковий поліетилен. Ще й сама вона в поліетилені з бульбашками. Так, де тут? Скотч. Так, мишка Zelotes має ось таку досить приємну на дотик матову поверхню. Ось тут під наклейкою є трошки глянцевого. Як бачите, різна підсвітка. Значить, мишка має сім кнопок. Відповідно, права, ліва, середня під роликом, переключення D P I, дві бокових. Ну, це, напевно, третя теж рахується боковою. При переключенні D P I міняється колір підсвітки. Фіолетовий, жовтий, червоний, зелений, синій і знову фіолетовий. Тобто по колу воно пішло. Мишка має ось такі от заглиблення. Це для того, щоб туди можна було поставити пальці, щоб не терти пальцями по коврику. От так само з другої сторони є заглиблення під великий палець. Досить зручно рухати мишкою і грати в ігри. І тут написано, що мишка має від тисячі до семи з половиною тисяч D P I. Значить, тисяча, тисяча шістсот, дві тисячі чотириста, три тисячі двісті, сім тисяч двісті. Ніжки мишки захищені захисною плівкою. Тобто перед використанням потрібно це, цю плівку здерти.
Підключив я мишку до комп'ютера і зараз будемо тестити, як працює переключення D P I на мишці. Так, вирішив зробити ось таким методом. Значить, то приблизно буду рухати сантиметр вліво-вправо. На моніторі в мене буде ось така лінійка, яка буде відображати, наскільки рухається повзунок при різних значеннях D P I. Так, починаємо тест з тисячі D P I. Значить, вправо, вліво, вправо. Так, переключаю на тисячу шістсот D P I. Вправо, вліво, вправо. Переключаю на дві тисячі чотириста D P I. Вправо, вліво, вправо. Переключаю на три тисячі двісті D P I. Значить, вправо, вліво і вправо сантиметр. І переключаю на сім тисяч двісті. Значить, вправо. Ну, ще є запас навіть. Вліво і вправо. В общем, до кінця монітора потрібно навіть менше, ніж один сантиметр порухати мишкою. За допомогою кнопки двойного кліка, яка знаходиться поряд з лівою кнопкою, можна одним кліком запускати програму. Ну, або, якщо ви граєте ігру, то робити двойний вистріл. За допомогою двох бокових кнопок мишки досить легко гуляти по сторінкам браузера. Це є аналог ось цих двох кнопок назад і вперед. От, наприклад, заходжу я на сайт, хочу вернутися назад, не обов'язково натискати на стрілочку, а просто нажимаю на мишці і вертаюсь назад. Хочу дати вперед, не, не обов'язково вже знову на цю ссылку нажимати, просто на кнопці нажимаю вперед, назад, вперед, назад. І якщо от ви десь зайшли далеко-далеко-далеко в браузері, просто натиснули декілька разів назад і вас вернуло на початкову сторінку.
Це був огляд ігрової мишки Malloom Zelotes T вісімдесят. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей.